Лето, лето намалювало портрети, еротики силуети.
Сьогодні, 28 серпня 2022 року, наш жіночий клуб "Троянди" вітає світлу та прекрасну людину, нашого організатора, нашу колегу, нашу вірну подругу Світлану Дерновську з її днем народження.
Дорогенька наша Світланочко, наш світлячок, наш промінець, наше сонечко. Вітаю тебе з днем народження. Найщиріші тобі всі побажання, мирного неба, здоров'я, щастя. І нехай завжди-завжди буде посмішка на твоєму обличчі. Своєю посмішкою світи людям. Люблю тебе і дякую Богу, що ти є.
Добротою промениться, сяє, мов той світлячок, любов з неї пломениться, теплом віє голосок, стала ясною зорею, засвітилася вночі, потішався місяць нею, золоті віддав ключі, щоб відкрила людям двері, показала в серцях храм. Хай почують святі трелі, страх розтане прямо там. Заіскриться та дорога, по якій людей веде, бо до Божого порога, знаєм, певно приведе. Дивовижна, неймовірна, промінець ясний вона, благість ллється в ній безмірна, несе світло хай щодня.
Вітаю тебе, моя люба, з твоєю весною. Як відомо, весною все розцвітає. І ти оточуєш біля себе людей, яких заряджаєш сміхом, позитивом, всякими приємними моментами. Ти промінь світла, не дарма в тебе є таке чудове ім'я. Я вдячна Богу за те, що в один день ми з тобою познайомились і досі знаходимося на одній волні, розуміємо друг друга з полуслова. І це чудово, це як своя людина по духові. Я дуже, дуже це ціную і вдячна тобі за те, що ти є. Продовжуй в тому ж духі, не зупиняйся, тому що коли ти зупинишся, багато жінок залишаться без наставника і чудової подруги. Дякую тобі.
Світулька, сьогодні в цей неймовірно святковий день хочеться подарувати тобі нашу любов та повагу до тебе. Ти людина з великої літери, бо ти вмієш любити, розуміти та цінувати людей. Мабуть, сам Господь, даруючи тобі ім'я Світлана, що в перекладі «світло і земля», наділив тебе такою поважною місією на цій землі – допомагати людям, об'єднувати їх, давати поради, захищати і навіть спасати. Твої душа та серце сповнені світлом та добром. Ти наче той промінчик, який пробиває темряву і зігріває своєю енергією, своїм теплом. Нашому творчому колективу дуже пощастило. Пощастило, що ти в нас всіх знайшла та об'єднала. Ми вдячні Господу, що ти в нас є, така добра, щира та мудра людина. Всі, хто тебе знають, знають як людину, яка вміє зарядити позитивом, вселити надію, підняти настрій своїм гомінким сміхом, а найголовніше – навчити сприймати життєві ситуації, випробування по-іншому, щоб не розочаруватись та не зневіритись в цьому житті. Дякуємо тобі, наша квітуча та ароматна трояндочко. Світлано, цей прекрасний радісний день для всіх нас хочеться побажати тобі, як талановитій творчій натурі, щоб твій потенціал, твоє натхнення, твоє бажання мали довголіття, щоб те, що ти робиш, завжди було оцінено людською повагою та вдячністю, щоб ти від своєї справи мала тільки задоволення та насолоду. А як жінці, як матері та доньці, хочу побажати сімейного щастя, радості та здійснення твоїх жіночих мрій та бажань. Много літа тобі, моя подруга Люба!